Я, друже, просив би тебе, щоб ми якраз сьогодні з точки зору центризму, не так часто, але поговорили про те, що, власне, відбулося з цим сумно, славно звісним законопроектом про обмеження свободи НАБУ та САП і акції протесту, які виникли в останні два дні. Бо мені видається, що саме на тлі цих акцій протесту і масових телефонних дзвінків Зеленському від наших західних партнерів, вчора він сказав, що буде готувати новий законопроект. Скажу два слова, довго говорити не буду, спробую. Я не вірю в швидкість процесу розгляду цього документу в парламенті, тому що, мені видається, влада захоче використати ось цей період, коли діє фактично повний контроль Офісом Генпрокурора за всіма кримінальними справами, які є в НАБУ та САП, для того, щоб вирішити там владнати свої питання. Але вулична акція, яка пройшла не лише у Києві, а і в багатьох інших містах, в окремих навіть говорили керівники обласних рад, що там проплачені виходили десять студентів. Ну, багато є коментарів, підтримка за, підтримка проти. А нині несеться про те, що цю всю молодь організував Порошенко на акції протесту. От я хотів би тебе там запитати, друже, ну, багато я зараз сказав запитань, твоє враження від того, що відбулося в Україні і що нині відбувається.
Комплексне питання. Е, та, спробую максимально лаконічно.
Да, вибачай.
Е, ну, цілком очевидно, кейс двадцять другого липня з цим дванадцять чотириста чотирнадцять, е, ну, скажімо так, було бажання, е, ну, очевидно, вплинути безпосередньо на НАБУ, на САП у різних е, політичних гравців з різних причин. Комусь не подобалася ефективність, і дійсно ми знаємо, що там за десять мільярдів плюс вкладених е, коштів, десять мільярдів гривень за десять років, ну, насправді, не, не, не такі результати, як очікували. Плюс соціологія говорить, що е, боротьба з корупцією у нас, ну, коротше, вкрай погана ситуація з рівнем корупції, одна з найбільших проблем на рівні з війною. Ну, тобто, були підстави такого публічного безпосередньо тиску на ці органи. А з іншої точки зору, цілком зрозуміло, що відносини, ну, наприклад, з парламентом там вкрай напружені, бо НАБУ там сорок плюс кримінальних проваджень проти народних обранців. Зрозуміло, що там є певний конфлікт інтересів, виходячи з того, що, ну, є очевидно, що відбувається розслідування, воно може відбуватися рік, два, ну, але врешті-решт там тема десь передасться там до Вищого антикорупційного суду з невідомим завершенням.
Угу.
Якісь народні депутати, до речі, вже отримували виправдальні вироки. От я, наприклад, там зустрічався там в ефірах по цій темі там з паном Камельчуком, так він активно розповідав про свій кейс, де він виграв у НАБУ. А, в принципі, ну, тут такий був момент. А третій момент – це, як я бачу, певна конкуренція загалом силових структур. А, тобто у нас, ну, відбувається так умовний поділ, я б це так сказав. З одного боку НАБУ, САП, з іншого боку Ес Бе У, БЕП, і потім, коли, ну, і Де Бе Р, там, після створення його.
Так.
І вони дуже часто конкурують. Я привожу приклад, ну, наприклад, справи, справ по Коломойському. Згадайте, як подавали підозри, ну і загалом до суду передавали справу, <laughs> була реальна конкуренція, бігли пошвидше, хто ж передасть.
Мгм.
І, до речі, оце ж на днях НАБУ і САП там дали новину, що якраз по справі дев'ять і два мільярди гривень по Коломойському, ну нібито вже завершили розслідування. Ну, там багато було нюансів. Ну і, звичайно, є ті, які кажуть, що НАБУ не національний орган, ну, з точки зору з таких натяків, а десь і не натяків, прямого, там, прямої констатації, що там є зовнішній вплив. Ну, тобто, там, грубо кажучи, там, американці дали гроші, американці контролюють, то де тут суверенітет? Ну, тобто, і такі, відповідно, закиди відбуваються. А, ну, але ми ж теж розуміємо, що антикорупційна вертикаль не з'явилася просто так у нас там з чотирнадцятого року. Це демонстрація того, що, ну, банально наша правоохоронна і судова система банально неефективна, її ніхто не довіряв. І, не, і немає рівня довіри станом на сьогодні. Тільки ми опинилися в такій ситуації, де НАБУ і САП за рівнем довіри скотилися до рівня підтримки, наприклад, Верховної Ради України. А хіба так е, має бути е, до тих, хто має ці авгієві стайні зачищати?
Ну, так.
Ну, теж питання. Ну, але е, на фоні цих е, численних обшуків, які ми бачили двадцять першого числа, те, що Ес Бе У проводило, е, із там понад сімдесяти обшуків тільки там два чи три факти озвучили там по співпраці чи по контактах з Російською Федерацією.
Мгм.
Ну, я так думаю, що цей момент став певним пушем для тих, хто готував а, безпосередньо такий наїзд, саме наїзд на НАБУ. Вони отримали дуже потужну аргументацію, бо ми всі знаємо, що таке загалом російський вплив, наскільки у нас ведеться а, все ж таки контррозвідувальна діяльність, і пам'ятаємо, і Ес Бе У зачищали в себе, прямо малюк ловив, і, і такий період самоочищення. Тобто е, тут тему зовнішнього впливу перекинули, грубо кажучи, з заходу на НАБУ, показали, що там є російський вплив. Ну і відповідно, я думаю, що це дало поштовх до дуже швидких дій уже на рівні Верховної Ради, те, що ми побачили, ті, хто класично опанував, ми пам'ятаємо, ну той же ж Бужанський, наприклад. Для, ми ж пам'ятаємо, що він точно не є прихильником НАБУ, або Юлія Володимирівна Тимошенко, або навіть формальний ініціатор законопроекту дванадцять чотирнадцять чотирнадцять пан Павлюк, ну тож теж він не є там прихильником НАБУ. Ну і багато-багато таких парламентарів. Тобто мова йде про що? Зійшлися різні зорі. І десь подумали, оскільки немає вже настільки нагляду з боку Сполучених Штатів, то можна провернути те, що зробили. Ну, але знову ж таки, я підкреслюю особисто, мова не йде про ліквідацію НАБУ і САП. Мова йде про перебалансування. Я виставляв пост зі своїм аналізом, що ж прийняли. А, і конкретно мова йде а, про те, що генпрокурору дають можливості. Можливості. І там уже він від власної позиції, він може або зруйнувати, зруйнувати цю незалежність, або а, точково контролювати ефективність. І тут вже залежатиме безпосередньо від е, генпрокурора. От в цьому проблема йде, бо ми з рівня інституційної незалежності перевели це в рівень політичної волі безпосередньо. Ну, тим не менш, мова йде зараз, я переведу всю тему в акції, власне, те, що відбулося. А моя особиста позиція – це абсолютно логічна реакція на форму, форму того, що відбулося. Бо якби була нормальна комунікація, якби публічне обговорення винесли, сказали, є проблема, є, ну, тобто продемонстрували, що прийняли, незрозуміло, опиралися на аналіз там Центру протидії корупції, якщо не помиляюся, які дуже швидко видали його, ось що там приймають, які зміни.
Угу.
Ми ж бачили, і людей це обурило. Ну, ну, те, що там і порушення регламенту, багато чого. Ну, але паралельно з тим, звичайно, різні політики вирішили і скористатися цією ситуацією. Тобто ситуація дуже схожа, дуже схожа з тим, як я пам'ятаю, розвивалися події тринадцятого-чотирнадцятого років, коли під нативний протест вже почали там підлаштовуватись різні політичні сили в залежності від своїх кон'юнктурних різних завдань. Ну і, власне, зараз, до речі, я думаю, і у влади це додасть трохи їм балів, бо вони там починають розказувати, а, дивіться, Кличко появився, значить, на мітингу, значить, це він щось робить.
Угу.
А, дивіться, там, порошенківська молодь, значить, вони там. Ну, тобто, починає із таких фрагментів вимальовуватися трошки інша картина.
Я просто хотів додати, що, до прикладу, на, на рахунок генпрокурора, то дуже цікавим був законопроект, який ухвалювався щодо позбавлення депутатів повноважень. Бо тоді, я пам'ятаю, ця історія з депутатською недоторканністю. На сьогоднішній день, друзі, в Україні одна людина може позбавити депутатських повноважень народного депутата – це генпрокурор. Верховна Рада може ухвалити відповідне рішення, яке необхідне для такого рішення генпрокурора, але генпрокурор сидить і думає, підписати чи не підписати, позбавити чи не позбавити. Ну, це маніпуляція чистої води, тут така сама історія. І цей законопроект ухвалювався вже ці, за цієї каденції Верховної Ради. Хоча підвалини для цього закладались при Порошенку. Я не випадково говорю зараз про те, що я говорив неодноразово, був дуже короткий коментар, судова система. Вона також за цим самим принципом була проведена за часів Порошенка. Єдина людина, яка в Україні ухвалює рішення щодо призначення судді, це президент. Це зробив Порошенко, раніше це робив очільник комітету Верховної Ради з питань правової політики, ну, свого часу Ківалов, так, була така історія, багато нарікань було. Тепер перебрали цю функцію до президента. Кінцеве рішення за ним. Тобто, за великим рахунком, нічого не змінилося. Я єдине хотів, ну, запитати, вибачаю, банальне запитання, для чого було змінювати закон, якщо у вас є кроти, виявили, висунули звинувачення, посадили до в'язниці, все, які питання? Для чого було змінювати закон? Я, ну, знову, це можеш не відповідати, бо, ну, це більш ніж зрозуміло. Хоча прошу дуже.
Я е, кажу про те, що е, та робота, яку ми побачили з боку ес бе у, е, стала приводом. Приводом, не причиною тих подій, а приводом.
Ні, почекай, я, я тебе переб'ю.
Тобто, в, в,
Який логічний зв'язок крота і зміни закону?
я пояснюю.
От я перепрошую, вибач.
Том, я пояснюю, тому що мова йде про, ну, скажімо так, необхідну фішку для запуску ефекту доміно. Є певна підготовча робота, знову ж таки, на хвилі протистояння, системного протистояння, те, що відбувалося, кулуарного, публічного. Ну, ми ж бачимо, що тема дійсно доволі така резонансна загалом щодо роботи Національного антикорупційного бюро. Просто коли почали проводити оцю серію обшуків, ці понад сімдесят випадків, про які стало відомо, це, ну, стало отією останньою краплею, яка дозволила запустити швидкий форсований процес, попри норми того ж самого регламенту Верховної Ради. Я, до речі, звернув увагу, що мені там приписували, там, давав коментар на Суспільному, здається, і коли мене там прописували, що вказували, так нібито ж приймали рішення, що навпаки все згідно з регламентом форсовано будуть розглядати це питання. Так, вибачте, сто шістнадцята, сто вісімнадцята статті регламенту прямо вказують, що не можна вносити е, поправки, які не мають відношення до предмету законопроекту.
Ви почитайте про що?
Звичайно.
дванадцять чотириста чотирнадцять. Це прекрасний законопроект був, прекрасний, він потрібний був. Але ж його повністю виписали взагалі, ну, змінили його суть. За, змінили суть буквально саме двадцять другого числа. Тому я просто хочу сказати, що е, тема по кротах, е, ця контррозвідувальна діяльність, е, її треба далі продовжувати. Не лише в НАБУ, е, треба продовжувати і там в інших органах, в державних установах. Це абсолютно вірна робота Служби безпеки.
Ну так, так.
Але, але е, що стосується зміни, зміни законодавства, я тут бачу інші причини. Бо м, очевидно, що тема подальшої е, роботи антикорупційної вертикалі, вона є наріжним каменем співпраці з західними структурами отримання допомоги. Результатів ми не отримуємо, е, тих, які б хотіли. Ми бачимо, що зараз наступними маркерами, ну, наприклад, іде, ну, от, зараз НАБУ каже, заповільно справи розглядаються в Вищому антикорупційному суді. Ми пам'ятаємо, що там тих суддів, скільки їх там, менше сорока чи, ну, щось близько того, там тридцять вісім. Треба там збільшувати кількість суддів, треба, ну, багато змін вносити. А те ж саме НАБУ, наприклад, я особисто вважаю, що, ну, і якщо там казати, ефективно вони працюють, неефективно, ну, потрібно, ну, хоча б опиратися на дані аудиту. А от аудиту немає. Аудит є тільки за один рік із десяти років. І дуже важко сказати, наскільки вони є дієвими в тій сфері, в якій вони є. Знову ж таки, тема по е, витратам. десять мільярдів гривень – це те, що на них там пішло, там трохи більше. Але скільки робота загалом антикорупційної вертикалі змогла залучити до нас а, загалом зовнішнього фінансування. Я навіть от підраховував, навіть а, за межами повномасштабної війни близько тридцяти мільярдів доларів з різних напрямків ми отримали якраз а, під парасолею розбудови антикорупційної вертикалі.
Так.
Це до двадцять другого року.
Так. Так.
І, ну, насправді багато таких речей, е, тобто тут треба все-таки враховувати цей кумулятивний ефект. Але я просто хочу сказати про інше. Коли до нашої влади, до нашої влади е, приходять е, там партнери, кажуть, у вас недостатня боротьба з корупцією. А влада каже, так послухайте, а що ми можемо робити? Ми гроші даємо на фінансування, а вони навіть нормально прозвітуватись не можуть. Ну, тобто у них е, незалежність така, що навіть не можна організувати парламентського контролю для того, щоб, знову ж таки, зрозуміти. Тобто, з однієї сторони, є вимога до української влади забезпечити антикорупційну боротьбу.
А з іншої створені структури, які діють незалежно і роблять, ну, те, що вони вважають за потрібне.
Ти, ти щойно сказав дуже класну ідею. Парламентський контроль. Я пригадую, колись була фішка із суддями, коли їх намагалися перевірити е, на предмет збагачення. Що треба робити? Вони кажуть, ні, ми ж недоторканні, ви не маєте права. Таку, стоп, стоп, чекайте. Якщо у вас є явні ознаки збагачення незаконного, це треба перевірити. Чому було б не встановити парламентський контроль? Я не випадково, от, знаєш, ну, акцентую на тому, що дуже топорно було спрацьовано з цією всією історією, тому що от з твого коментаря я роблю висновок. Влада давно запланувала зміну цього законодавства, але зробила привід для цього, ну, щоб каталізувати цей процес, ну, дуже топорний. Якщо я, ну, ти пригадуєш, ми з тобою неодноразово були в ефірах різних телеканалів до початку широкомасштабного вторгнення. Наратив про неефективність НАБУ, зовнішнє управління активно поширювали медведчуківські канали і проросійські експерти і політики. Внешнє управління, НАБУ неефективне і так далі. Але якщо ця проблема є, сьогодні її поширюють уже, ну, експерти і наші колеги, які наближені до офісу, це дуже перегукується. Так давайте говорити про проблему. Щурі окремо, а проблема НАБУ окремо. Здійснюйте парламентський контроль, все. Які питання? Це я до того, друзі, зараз, хто нас слухає, це, перепрошую, мій короткий коментар, я не буду далі Ігоря перебивати, спробую принаймні, що треба оцінювати з точки зору прагматизму і центризму те, що відбувається. Не випадково ми говоримо, що об'єктивний аналіз повинен бути, тому що нині це все перетворилося у політичну боротьбу, на жаль, хоча за нею стоїть дуже багато правильних речей.
Погоджуюсь, і саме тому, до речі, от як би я бачив вирішення нинішньої ситуації, ну, ми ж бачимо, що вже президент сказав, що він буде подавати законопроект, там, чи скільки там, два тижні, може менше, там є питання зібрати народних депутатів.
Ага.
Як зібрати на двадцять друге число, яке теж не було заплановане насправді в попередньому неофіційному їхньому розкладі, то це ж проблем не було. А як е, тепер, коли пороз'їхалися, ну, питання інше.
Так.
А я б все-таки подавав два законопроекти, чесно кажучи, е, причому по дедлайнах е, різні. Перший законопроект – це відкат, відкат до попереднього рівня, те, що було змінено відповідно дванадцять чотириста чотирнадцять, щоб на швидкоруч погасити цю пожежу.
Мгм.
Другий законопроект, другий законопроект я все-таки виводив на публічне обговорення із представниками загалом правоохоронних органів. Говорив про що? Про, є проблеми, є проблеми інституційного характеру зараз існування цієї антикорупційної вертикалі. Є проблеми ефективності.
Е, треба створювати, ну, додаткові важелі, десь самоконтролю, десь все-таки системи певної противаг. Є питання по підслідності справ.
Так, звичайно.
Ми бачимо, що різні органи б'ються конк-, ну, дуже конкретно.
Там катастрофа. Так.
І от що цікаво було, знову ж таки, генпрокурору дають е, от, по нинішнім змінам в законодавстві, е, дали можливість там остаточно повністю по підслідності вирішити, бути таким третейським суддею, що да, одноосібно.
Одноосібно.
Ну, питання про інше. Є необхідність комплекснішого вирішення цього питання. І от на першому етапі я особисто зробив би відкат до, грубо кажучи, статус-кво на двадцять перше липня, а далі б уже б напрацьовував дійсно щось більш серйозне.
Мгм. Мгм.
І на це можна потратити місяць, два, три, і це було б абсолютно адекватно.
Так, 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 так. Так.
Ну, зараз ми не знаємо насправді, як буде далі йти ситуація з законопроектом президентським, бо, знову ж таки, висловлюються різні вирогідності, що президент зареєструє, десь не зберуть народних депутатів, десь ще. З різних причин вони не захочуть голосувати. Ну, очевидно, відпадуть там групи екс-О Пе Зе Же, відпадуть там групи, ну, там Батьківщина, я думаю, відпаде, особливо після полум'яного виступу Юлії Володимирівни на пленарному засіданні.
Мгм, мгм. Про колонізацію України, так, так.
Ну, та, тобто тут питання, чи зібрати взагалі голоси. Ну, але я все ж таки зараз думав про речі державні і дійсно, ну, загальнонаціональні. І очевидно, що це, ну, це реально була помилка, і парламент не міг втрачати власної суб'єктності, а я вважаю, що парламент втратив суб'єктність двадцять другого числа.
Так, так, так.
Е, тому цю суб'єктність треба якраз і повернути за рахунок відкату. Відкату на статус-кво двадцять першого числа. Ну, побачимо, як воно буде. Ясно, що вже змінилися політичні настрої, є розуміння суспільної активності, є розуміння зовнішньої кон'юнктури, є розуміння того, що нинішня внутрішня ситуація, як зламаний телефон, наповну тепер використовується російською пропагандою, про що говорить Головне управління розвідки, про що говорить Служба зовнішньої розвідки України. Тобто всі кричать, що ну народ, треба, треба щось думати, бо ну трошечки війна йде, якби, і не трошечки, а повномасштабна в її, можливо, самі такі або заключній фазі, або ну дуже серйозні. Тому я просто кажу про інше, що дійсно цей внутрішньополітичний аспект по антикорупційній політиці, його треба вирішувати якнайшвидше, бо часу у нас насправді не так багато. І точно не є два тижні, особливо коли вже Грем виходить з партнерами, починають розказувати, ну це вже неправильно.
Ти
І це ж апологет зараз захисту української, українських інтересів Сполучених Штатів.
От саме це величезна проблема.
І вже Грем, коли це говорить, ну вибачте.
Да. Да, проблем дуже багато наробило це рішення, вони зовнішнього і внутрішнього характеру.